Майже 11 місяців Росія веде повномасштабну війну проти України. З перших днів вторгнення Сполучені Штати, ЄС, Велика Британія та інші країни вводять проти агресора пакети санкцій. Центр журналістських розслідувань зібрав останні новини з боліт, щоб подивитися, як санкційні обмеження впливають на велику і необ'ятну та життя росіян. Вітаю, мене звати Микита Панасенко, і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Росія перебуває на першому місці у світі за кількістю санкцій. Під обмеження вже потрапили майже 5 тисяч фізичних осіб та 3 тисячі компаній з Росії. Російське міністерство фінансів у грудневих підсумках повідомило про те, що Фонд національного добробуту – це резервний фонд, в якому акумулюється частина нафтогазових доходів РФ, тільки за місяць зменшився на 10%. Фонд зменшився майже на 1 трильйон рублів, це трохи менше 14 мільярдів доларів. Зараз там лишається трохи більше 10 трильйонів рублів. Російське керівництво продало усі британські фунти стерлінгів та японські єни, а вкладення у євро скоротилися у 4 рази. Гроші пішли на покриття дефіциту бюджету. Тобто війна, розв'язана путінською камарилією, забрала у росіян та їхніх нащадків значну частину заощаджень у головній кубишці Росії. Якщо й далі так піде, то до кінця року вона спустошиться зовсім. До речі, про дефіцит бюджету. У січні він склав майже 3,5 трильйони рублів. Уряду не вистачило третини грошей, запланованих на витрати. Але у кремлівського тирана як і на фронті, так і в економіці усе йде по плану і навіть краще.
Ситуация в экономике стабильная. Больше того, она даже гораздо лучше того, что не только наши противники, но даже и мы прогнозировали. Кроме всего, промышленное производство у нас на подъеме находится.
Не поняли, да? Это Россия.
Промисловість дійсно в Росії на підйомі. Наприклад, виробництво суден вже впало на 20% на тлі війни і західних санкцій. Авіакомпанії Росії, які виконують рейси на Суперджет 100, з осені минулого року залишилися без нових оригінальних французьких паливних фільтрів. Авіаперевізники почали знімати з двигунів засмічені фільтри та відправляти їх на промивання. Після очищення термін експлуатації фільтрів становить лише кілька днів.
Я летел в Россию, и двигатель взорвался, а я смотрел в окно, и весь двигатель просто превратился в огненный шар.
Russia, and the engine exploded. I was looking out the window and the entire engine just turned into a fireball.
Фільтри припинив постачати в РФ виробник двигунів компанія PowerJet. Це спільне підприємство французької Safran Aircraft Engines і дочки об'єднаної двигунобудівної корпорації ОДК «Сатурн», що входить в Ростех. Якщо війна продовжиться, а з нею і санкції, то росіяни можуть забути, як воно – літати навіть на території Росії.
Євросоюз заборонив постачання до Росії літаків та запчастин, а також їх технічне обслуговування та страхування. Сполучені Штати обмежили експорт товарів авіаційної галузі та ввели санкції щодо лайнерів Аерофлоту та інших російських авіакомпаній. Єдиний вихід для росіян – знижувати вимоги щодо безпеки перевезень та займатися таким собі канібалізмом. Одні літаки розбирають, щоб поставити їхні деталі на інші літаки. Ще якийсь час політають. Нестача нових комплектуючих призводить до частих аварій. Лише за 10 днів нового року в Росії сталося щонайменше 10 інцидентів за участю авіатранспорту. При цьому за увесь минулий рік було 28 аварій.
Саша, тікай быстрее! Ой.
Усі російські компанії перейшли взагалі у режим виживання. Це не ми придумали, так пише російське агентство РБК «Росбізнесконсалтинг» з посиланням на опитування підприємців. Понад 40% російських бізнесменів не планують у найближчий рік-два випускати нову продукцію. Авторинок на Росії обвалився майже на 60%. Сильно просіли продажі нових легкових та легких комерційних автомобілів.
Мне всегда было интересно, на чем ездят эти русские. У них много чего интересного, но мне понравился УАЗ.
Лідером російського первинного авторинку за підсумками 2022 року стала «Лада». Іномарки грошей росіян все менше, до того ж «Ладу» можна купити на гробові, отримані за смерть військовослужбовців на війні проти України.
В память о сыне, говорю, купили. Новенькую машину.
У районах, які знаходяться близько до кордону з Україною, зафіксовано зростання кількості банкрутств компаній. У Білгородській області збанкрутувало на 28% більше фірм, ніж минулого року, у Воронезькій – на 12%, у Орловській – на 9%. Економічне зростання по-путінськи вже можуть відчувати на собі і пересічні росіяни. Росстат заявляє про рекордну за 7 років інфляцію. Індекс споживчих цін, що вимірюється за спеціальною формулою, додав за рік майже 12%. І тут прийшла біда, звідки не чекали. У Росії виник гострий дефіцит сировини для йогуртів.
Он вкусный! Он вкусный! Он очень вкусный, я тебе отвечаю, Дима! Он тает на губах!
Сировину привозили із західних країн, але після початку вторгнення санкції відрізали виробників від постачання. Тепер трішки про специфічні санкції для росіян від керівництва Росії. Через мобілізацію, внаслідок якої велика кількість людей або виїжджає, або ховаються, російські компанії почали орендувати один в одного фахівців через дефіцит кадрів. А це просто парадокс. Російські оборонні заводи, які перевели на посилений режим роботи через війну, відчувають дефіцит кваліфікованих кадрів знову ж таки через мобілізацію.
Експерти прогнозують, що кадровий голод посилюватиметься. У 2023 році ВПК бракуватиме близько 50 тисяч фахівців, перш за все висококваліфікованих інженерів дуже специфічного профілю. На їх нестачу військова промисловість може відповісти суттєвим уповільненням зростання. І це, звісно, добре. Куди не добралися ще західні санкції, працюють внутрішньоросійські. І наостанок про Крим. Доходи за 9 місяців 2022 року від туризму впали на третину. Причина – перерване авіасполучення та інші логістичні проблеми. Так, це ж досі закритий аеропорт у Сімферополя, і міст ніяк не поремонтують після літньої бавовни. І взагалі прилітати стало частіше, адже Росія перетворила курортний півострів на суцільну військову базу, об'єкти якої легітимні воєнні цілі для Збройних сил України. До слова, наш лейтенант Євгеній Лишан описав такі військові російські об'єкти в усіх регіонах Кримського півострова, аби ви могли себе убезпечити, тримаючись від них подалі. Усі матеріали ми зібрали в одному місці у спецпроекті «Тут може бути бавовна». Читайте і бережіть себе. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!